Добрий день всім, і діткам, і дорослим. Сьогодні в нас валеологія. Така тема у нас. Ніч велика чарівниця, сон цілющий навіває. Послухайте віршик. Ніч, ніч велика чарівниця, сон цілющий навіває, і лиш вран, вранішна зірниця день наступний сповіщає. На добраніч, кажуть люди, і здоров'я в нього буде. Послухайте загадки, дітки. Так. Не звір, а з ногами, не птиця, а з пір'ям, не людина, а в одязі. Як ви думаєте, це ліжко і подушка. Друга загадка. Що то за звір, що має чотири ноги з пір'ям? Це, дітки, теж подушка. Слухайте третю загадку. Він легесенько приходить і тихесенько відходить. Він летить, лежить вже мовчки і заплющив очки. Тим він казочку розкаже та ще й мультика покаже. Що це, як ви думаєте? Це, дітки, сон. Давайте, дітки, уявимо собі, що настав вечір, настали сутінки, лялька ось хоче спадки. Так, вона прийшла з двору і відразу йде до ліжечка. Чи правильно лялька робить? Ні, неправильно. Існує обов'язкове правило для всіх. В одязі із брудними руками і ногами в ліжко не лягають. Що потрібно зробити діткам? Що? Помити ноги, руки, обличчя, почистити зубки, переодягтися в нічну сорочечку, акуратно розстелити ліжко, скласти одяг. Повний відпочинок для нашого організму дає сон. Чим менша дитина, тим більше часу приділяють сну. Віршик послухайте. За віконцем сон дрімота зачиняє свої ворота. Тихо-тихо йде до хати, бо пора вже діткам спати. Вже заснула сон травичка, у гайочку спить лисичка, під кущем дрімає зайчик, спи, мій любий чеберяйчик. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, це ваше домашнє завдання на все життя. Щовечора говоріть своїм рідним на добраніч. Лягайте спати завжди своєчасно і тільки чистенькими, в піжамах або нічних сорочечках. Спати треба в чистому ліжку, при відчиненій квартирці і в провітряній кімнаті. Все, дітки, на цьому все. Дотримуйтесь режиму дня.